Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. У цьому відео я хотів би обговорити останнє оновлення, яке стосується проекту Hamster Kombat, коли все ж таки планується лістинг та як впливає підтримка від Павла Дурова на цей проект. Тож починаємо. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, почати я хотів би з того, що напевно вже всі знають про такий проект, як Hamster Kombat. Якщо ви зацікавлені тематикою криптовалют, то ви вже знаєте, що цей проект здобув величезної популярності у цій сфері. Суть гри полягає у тому, що ви повинні просто тапати по екрану, за що ви отримуєте ігрові монети, які в майбутньому ви зможете продати на торговій платформі, щоб отримувати реальні гроші. Але багатьох людей цікавить питання, коли все ж таки відбудеться лістинг цього проекту та можна буде отримувати справжні кошти. В дійсності це виглядає так, що ми могли ще з вами раніше спостерігати дорожню карту цього проекту. З уваги на це, лістинг проекту Hamster Kombat планувався ще в червні місяці. Однак, як ми вже з вами можемо бачити, цього не сталося. Скоріш за все, на це вплинула шалена популярність цього криптоботу. Тому як саме через неймовірну кількість активних користувачів, розробники скоріш за все вирішили перенести цей проект, бо це в свою чергу дало їм змогу підписати партнерство з різними компаніями. Завдяки цим діям розробникам вдається вже на цьому моменті заробляти гроші. У майбутній перспективі це також може бути корисним і для користувачів, оскільки розробникам вдасться втримувати ліквідність за рахунок тих інвестицій, отриманих від партнерів. Оскільки всім відомо, що для того, щоб брати участь у цьому проєкті, ви не повинні витрачати свої власні кошти. А в будь-якому випадку для того, щоб створити ліквідність на початку продажу, потрібні якісь гроші. Тому, скоріш за все, через підписання таких умов лістинг переноситься в часі. Але, незважаючи на це, я хотів би зазначити, що, скоріш за все, лістинг відбудеться вже в липні місяці. Тому, хто не встиг взяти участь у Hamster Kombat, вже немає сенсу в нього заходити. Звичайно, протягом всього часу, що існував Hamster Kombat, з'явилася велика купа скептиків цього проекту. До речі, у цьому ж числі і я дивлюся на цей проект з досить таки скептичної точки зору. Особливо я вважаю, що вдасться на цьому проекті заробити грошей далеко не всім користувачам, а лише тим, хто брав участь одним із перших, розвивали свою реферальну систему та зараз мають велику суму заробітку на годину. Я в свою чергу не вірю у велику можливість для звичайних користувачів, але навіть зважаючи на ці фактори, ніхто не забороняє вам особисто брати у цьому участь. Давайте тепер звернемо увагу, коли все-таки можлива дата лістингу. У соціальних мережах люди спілкуються між собою, поширюють інформацію, що лістинг Hamster відбудеться скоріш за все вісімнадцятого липня. Чому люди взагалі дійшли до такої теорії? Нещодавно, а саме на тому тижні, відбулось оновлення цієї криптогри. У цьому оновленні розробники додали останню лігу, яка називається «Розробник». І щоб в неї потрапити, на вашому рахунку повинна знаходитися сума більш ніж вісімнадцять мільярдів ігрових монет. Насправді це звучить досить таки нереально, і на даний момент у цьому рейтингу знаходиться тільки чотири особи. Але чому саме цифра вісімнадцять мільярдів стала початком для створення нового рейтингу?
Розробники, в свою чергу, не дали жодного офіційного пояснення щодо цього факту. Саме через це користувачі, які беруть участь у цьому проєкті, почали створювати свої власні теорії, опираючись об цю інформацію. Люди думають, що лістинг відбудеться вісімнадцятого липня, оскільки жодних офіційних пояснень немає. Нам лише залишається здогадуватися про це. Вірити в це або ні – це перспектива кожної людини. Тож, давайте тепер перейдемо до дуже цікавої новини, а саме повідомлення від Павла Дурова, розробника Телеграма, криптовалюти Тон та неймовірно популярного проекту Notcoin, від якого все і почалося. У своєму телеграм-каналі він говорить про те, що Hamster Kombat став останнім феноменом інтернету, про який говорять усі. Майже двісті сорок мільйонів людей зареєструвалися у цьому міні-додатку Telegram лише за три місяці. Також він зазначає, що Hamster знадобилося лише сімдесят три дні, щоб охопити сто мільйонів користувачів щомісяця. Щодня майже від чотирьох до п'яти мільйонів нових користувачів приєдналися до Hamster Kombat, що робить його одним з найшвидш зростаючим цифровим сервісом у світі. У кінці цього повідомлення він також зазначає, що незабаром команда Hamster буде проводити лістинг свого токену на блокчейні Ton, познайомивши з перевагами цього блокчейну сотні мільйонів людей. Тому, зважаючи на це цікаве повідомлення від Павла Дурова, ми можемо дійти до висновку, що підтримка у проекту Hamster Kombat досить таки на великому рівні. Тому і перспектива для розвитку може бути досить таки великою, хоча це досить таки неточна інформація. Остаточне рішення приймати, звичайно, тільки вам. У висновку я хотів би подякувати за те, що ви подивилися це відео. Не забувайте писати коментарі, що ви думаєте про це все, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.